І ми зараз подивимося на такий ланцюжок відчуття, емоція або почуття, як продовжені емоції, подовжені емоції, об'єкт почуття і відреагування. І де людина себе зупиняє, в якому елементі цього ланцюжка, можна спостерігати при роботі з симптомом. Людина може зупинитися на моменті перед контактом, я зараз говорю теорію гештальту, вона може зупинитися ще на тому місці, коли вона не відчуває, вона навіть не встигає відчути в тілі, що щось не так. Згадаймо, як відбувається процес формування агресії, до прикладу. Да? Ми в тілі відчуваємо якийсь неспокій, якесь роздратування. І воно таке маленьке-маленьке спочатку, потім все більше і більше, потім все більше і більше. І тільки потім ми розуміємо, що це агресія. Або тривога, тривожність так формується, так? Коли енергія зростає. І це такі дуже малі відчуття спочатку. І якщо у людини дуже якісь такі серйозні передумови, щоб зупинитися, то вона не дозволяє собі і відчувати. Далі наступне. Ми можемо побачити, що людина зупиняє свої емоції. Прям це може бути відсутність почуттів, алекситимічний тип, коли людина не розуміє їх і не знає, в тілі щось робиться. Є якісь відчуття, а от як це оформити у розуміння свого почуття, нема цього. Це один момент. І другий момент, коли настільки сильні інтроекти, що людина забороняє собі злитися на маму. Самий класичний інтроект. Чому я говорю про емоції? Бо Немирінський розглядав емоції спочатку, бо за емоціями стоять якісь об'єкти цих почуттів і об'єкти цих емоцій. І надалі ми можемо зупинятися як клієнти, тобто наші клієнти будуть зупинятися на об'єктах почуття. Це може бути рідні люди, з якими важко там проявляти те, що мені хочеться. Ну, тобто можна злитись на світ, але не на чоловіка, дочку, сестру, чи маму, чи батька. І це такий момент, коли ми перенапрямляємо енергію або зупиняємо просто. У психосоматичному варіанті ми її зупиняємо. Не дефлексуємо, а зупиняємо.
Наступне. Вона може не відреаговувати. Якщо перший вона не розуміє, де причина, то другий випадок вона знає, на кого вона хоче злитися, але вона не дозволяє собі злитися, просто стримує. Якщо в третьому випадку, бачите, об'єкт почуття, там нема розуміння, що відбувається зі мною, на кого я злюся, і що зі мною, тільки мені погано. А в четвертому питання зупинки прямого відреагування. Коли ми знаходимо оцю точку переривання, де воно є, це діагностично значимо, бо ми можемо продовжувати щось з цим робити. Якщо ми говоримо про сам ланцюжок, то ми розуміємо, як формується потреба. Спочатку людина відчуває відчуття ідовські в тілі, далі вона формує це в емоції, далі вона починає розуміти ці емоції, далі вона знає, на кого ці емоції, і далі вона відреаговує, але для мене це не просто відреаговує, а за цими всіма емоціями стоять якісь потреби. Немірінський говорить тільки про емоційну сферу. Я прошу вас зразу дивитись, в якій точці, в якій частині ланцюжка людина буде зупинятися, ваш клієнт. І якщо у вас є час продовжити цей ланцюжок до потреб, ну не тільки почуття, та, і відреагування їх, а про потреби мови.